У мене про кума розкажіть.
Дівчатка, слухайте, дівчатка, слухайте. А в мене кум був дільничим е, на хуторах тут. І а в сімдесятих роках та й ходять по хаті, і трусять цих бабів, трусять. Але він в мене такий був добрий, що він до мене ні разу не зайшов. А, а я собі бетон. Ну я не скажу, не скажу точно.
Вже можна зараз.
Ну, ну я сорок літрів маю на запас.
Води.
Ні, самогоночка українська, натуральна, на сахарові. Бо колись робили гомелясовку цю з буряків, ну то воно не то. А ще в мене сусід є, то він робить з винограду чачу. То теж смачна, голова не болить ніколи від неї.
Слухайте, ви це говорите так, що аж слинка тече.
Я вам, я вам зараз.
Біжіть за тим баня цим бідоном.